Знову ми зустрічаємося з Бенедиктом Камбербетчем в дуже знаковій ролі Шерлока Холмса. Якщо уважно читати Конан Дойля, то можна і без фільму зрозуміти, що Шерлок Холмс періодично страдав на великий депресивний розлад, на його варіант, який називається рекурентний депресивний розлад. Рекарент, рекурентний – це ті розлади, які повторюються. Ну, якщо ми знаємо е, події, які е, розвивалися у класичному Конан Дойлі е, в, в минулому, тоді не було е, ні антидепресантів, ніяких ліків, які б лікували, е, крім е, психоактивних речовин, які застосовували для лікування депресії. Але ця версія з Бенедиктом Камбербетчем, е, вона дуже близька по часу до нас, і е, в цій версії Камбербетч демонструє такі симптоми депресії, як він відчуває зниження енергії, немає інтересу до ведення <coughs> своїх розслідувань. Якщо дивитися цілком цей серіал, то ми з вами бачимо, що крім депресії, яку періодично відчуває Камбербетч, яка в нього з'являється, коли він перестає займатися своїм хобі, своїм розсліджуванням, ми бачимо, що він ще дуже емоційно відсторонений від своїх близьких, і тільки наприкінці фільму він відчуває якісь відчуття по відношенню до деяких людей, які його оточують. І якщо психіатри аналізували цю, цю роль, цю фігуру Шерлока Холмса, не класичного, а неокласичного Шерлока Холмса, то вони ставили діагноз, що Камбербетч ілюструє не тільки депресивний розлад, а ілюструє деяку соціопатію. І е, соціопатія ізольована може бути коморбідною, е, тобто супутньою розвитку депресії, е, розвитку депресії у, у нього. Також ми бачимо підтримку його друга, яка не має е, успіху, тому що самовпевнена людина, Бенедикт Камбербетч, не потребує ніякої допомоги і не може її попросити для того, щоб покращити свій стан. І е, зазвичай більшість людей, які страждають на депресію, не можуть е, попросити за, по допомогу, тому що вони е, не мають достатньо критики до свого стану. Вони е, соромляться свого поганого настрою, вони соромляться, що відчувають, що вони е, ніби фізично здорові, але при, при тому не можуть функціонувати як звичайна людина. І е, це накладує такі дуже ретельні обов'язки на оточуючих, щоб могли е, Звертати увагу на деякі ознаки депресії, про які ми говоримо, про, на деякі симптоми, які бачать, на прояви депресії у своїх близьких.